Всім привіт! Ви на каналі ALLAT. В цьому відео я покажу один із варіантів, як підшити джинси і зберегти фабричний край. Для цього буде потрібно джинси, маркер для тканини або крейда, нитки для джинсу в тон ниток на швах джинсів, сантиметрова стрічка, шпильки, лінійки, ножиці, також праска та швейна машина. Для початку одягаємо джинси та відмічаємо потрібну довжину шпилькою на одній із штанин. На моїх джинсах нижній край не рівний, а фігурний. Я відріжу зайву тканину, а край залишу фігурним, тому відмірятиму від низу до відмітки по колу штанини. У мене це 8,5 см. Роблю відмітки в декількох місцях по колу та промальовую фігурну лінію, повторюючи нижній край штанини. Перед тим, як відмітити лінію на другій штанині, перевірю, чи однакові вони по довжині. Складаю джинси штанина до штанини, вирівнюю зверху по всіх швах та поясу. У мене штанини однакові, тож відмічаю на другій так само, як і на першій, від краю 8,5 см. Тепер міряю, скільки по довжині фабричний край від низу до шва. Відкладаю цю величину від лінії нового низу. Також відмічаю від шва на фабричнім краї 1 см вгору. Зрізаю фабричний край по наміченій лінії, а зайву тканину по наміченій нижній лінії. Перевіряю, чи однакова довжина штанин. Тепер розпорюю шви на обох деталях фабричного краю. Зайві нитки прибираю. Злегка розпрасовую ці деталі та зрізаю всі зайві нитки.
Товсті шви висікаю, тобто зрізаю всі потовщення в швах, де це потрібно. Тут вже все залежить від товщини джинсу. Чим товстіша тканина, тим більше доведеться підрізати. Також зрізаю товщину з бокових швів на штанинах. Далі беру деталі з фабричним низом та запрасовую їх спочатку навпіл, потім припуск з виворотнього боку, так як він був запрасований, та лицьовий зріз, той, що відміряли. З лицьової сторони потрібно запрасувати так, щоб місце, де проходив шов, який розпустили, був від згину на 1-2 мм. Всі потовщення в швах зрізати та добре припрасувати саме ці місця. Має виглядати ось так. Тепер беру відповідний край та ніби вкладаю в нього край штанини. Вирівнюю по відповідних швах. Лицьова та виворотня сторона фабричного краю має співпадати з відповідними сторонами на штанині, а його верхній край з наміченою лінією. Фіксую шпильками спочатку посередині фабричного краю, а потім фіксую шпильку так, щоб вона потрапила з лицьової та з виворотньої сторони в лінію, де був шов. Так фіксую по всій штанині. Всі потовщення підрізаю в процесі, головне не зрізати надто багато. Так само фіксую фабричний край до другої штанини.
В машину я заправила нитку для джинсу, поставила голку відповідної товщини та на шматочку тканини відрегулювала тип рядка, який мені потрібен, враховуючи товщину джинсу та кількість слоїв тканини. Довжина стібка у мене 5,5 мм, голка номер 110 на 18. Тепер прокладаю рядок на швейній машині, натомість рядка, який розпороли по колу по кожній штанині. Закріпки не роблю, а замикаю рядок один на один на декілька стібків. Підрізаю зайві нитки. Ось як виглядає. З лицьової та виворотньої сторони рядок попадає в місце фабричного шва. Всі шви припрасовую. Після прання вони ще трохи дадуть усадку, але добре припрасуйте в місцях бокових та шагових швів. Готово! Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Всім па-па!